Ростиславчику, покажи, будь ласка, де є train? Де є train? Молодець. А де є bus? Bus. Молодець, Ростиславчик. А тут trolleybus, правильно. А де є lorry? Молодчинка. А ну покажи мені, де є airplane? Молодець. А де є, Ростиславчику? Покажи мені, будь ласка, де є бульдозер? Молодчинка. А де є car? Де є car? Молодець. А де є bicycle? Молодчинка, Ростиславчику. А де є dump truck? Dump truck, а то motorcycle. А де dump truck?
Ба.
Де dump truck? Є, молодець. Молодець. А Ростиславчику, а де є helicopter? Де є helicopter?
Ба.
Як нема? Ану пошукай гарно. Пошукай гарно. Helicopter. А може, на цій сторіночці десь є? Є? Ану де? Де той helicopter?
Мама.
Нема.